Пам'яті Мар"яна Пацая.
Христос Рождається! Зараз ви переглянете відео про мужню і героїчну людину Мар"яна Пацая, який вже в наших душах є героєм, але для того, щоб отримати цей статус Героя України, потрібно нам підписати петицію. Тому прошу вас зійти вниз у посиланнях, підписати цю петицію перед переглядом цього інтерв'ю. І дякую кожному за співпрацю, і дякую за те, що допомагаєте зробити це різдвяне диво для сім'ї Мар"яна Пацая. Христос Рождається! Славімо Його! Христос Рождається!
Славімо.
Так. Йдемо. Христос Рождається! Так. Найперше, радий всіх вас вітати з тим дійсно Христовим Різдвом, народженням нашого Бога. Завдячуючи Йому, дійсно маємо таких великих хлопців, які сьогодні захищають, боронять наше життя. І ми сьогодні знаходимося в сім'ї Мар"яна Пацая, нашого великого героя і воїна.
Мене звати Віра, я дружина Мар"яна, з яким прожила прекрасний двадцять один рік сімейного життя.
Так, ви собі вільно.
За той період у нас народилося двоє дітей, Роман і Андріанка. Я дуже рада, що я стала дружиною Мар"яна. Він для мене був справжнім чоловіком, опорою, підтримкою. Живучи з ним, я була дуже щасливою, а на даний час мені його дуже бракує. Бракує його у всьому. Я втратила не просто чоловіка, я втратила друга, порадника. Я втратила людину, за якою я була як за кам'яною стіною. Він мене завжди оберігав від, від всіх негараздів. Завжди старався, якщо щось було погане, скрити, щоб я навіть про то не знала.
Я старша сестра Мар"яна, у нас одинадцять років різниці. Він, я, можна сказати, його вибавила з маличку. Він був як для мене, як, ну, кажу, мені, мені тяжко описати.
Мар"ян пішов по стопах, можна сказати, свого діда. Дідо теж воював, і він пішов по, по тих стопах. Дідо пропав безвісті. Мар"ян загинув за Україну. Мар"ян був дуже, дуже доброю людиною, які всі любили, поважали. В нього дуже багато було друзів. В нього дуже багато було таких... Він дуже любив голуби, він розводив голуби, він займався садівництвом. Важко говорити.
Ніхто все мене поважав, ніколи він мене не обідив і нічого. Я не можу того перенести.
Чотири роки лишився без батька. Мамі було тридцять шість, йому чотири рочки, як тато помер. І, і вся робота, всі порозходилися, хто в армії, хто на навчанню косив з маличку. Кажу, всі важкі роботи були з маличку на, на нім.
Дивіться, пані Віра, я би хотів вас запитати, який оцей момент, коли ви познайомилися з Мар"яном, і цей момент, коли ви відчули, ну, що це дійсно та людина, з якою ви хочете розділити своє життя, якщо би ви могли так
З Мар"яном ми були знайомі з дитинства, тому що ми в одному селі проживали, їздили в одному школярику в Долиняни на навчання, проводили в клубі багато часу, різні дискотеки, там, весілля. Мар"ян дійсно, як сказала мама, він не був збиточний, <laughs> як інші там хлопці. Я закінчила дев'ятий клас, мені було п'ятнадцять років, і ми почали зустрічатися. Я полюбила його всім серцем, тому що він був дійсно доброю, чуйною людиною. Він завжди йшов на поміч всім. Він міг вдома там залишити роботу, але друзям і односельчанам він завжди всім допомагав. У нас в селі, напевно, немає ні одної, ні одного будинку, де б він не був. Де б він чи дах, чи
І він на роботі.
І це, що він буде вставити.
підлогу, чи, ну, чи піч. Він кожному, в кожній хаті він був і допомагав. У дві тисячі третьому році ми зустрічались дуже довго, я його проводжала в армію, він відслужив два роки в армії. Прийшовши з армії, ми ще рік зустрічались, і в дві тисячі третьому році, в лютому, двадцять другого лютого, у нас було весілля. Дуже хотів сина, і коли Роман народився, він приходив з роботи, прибігав і зразу до сина, до ліжечка.
до сина. Сьогодні ця, не скажу, що доля, але так, відповідальність така, яка на тебе сьогодні лягає, також бути опорою і підтримкою для, найперше для мами, для сестри, для бабусі і для всіх тих, хто є навколо.
Мій тато в першу чергу був підтримкою для мене, дуже великою. Ми завжди мали з ним якісь свої справи. Якісь свої справи, які ніхто про те не знав. Я його прикривав, як міг, він мене прикривав, як міг. Завжди, ну, ще з маличку пам'ятаю, вчив мене всьому. І по господарці завжди що зробити, і там чи рибалка, чи косити. Все, всього він мене навчив. Ну, зараз фізично не важко, а от морально дуже важко. Фізично ще привик, коли він був живий, він там був в частині, наприклад, два-три тижні. Приїжджав на два дні, хотів собі відпочити, то відпочивав. Я привик тут фізично все робити. То не є важко, а от морально дуже. Добрим був до мене, любив жартувати. Він як приїжджав тільки на тиждень, ну, раз, два-три тижні, завжди двоє час проводили. Всюди. І в церкві, спочатку до церкви пішли, потім десь на рибалку, на якийсь футбол. Завжди двоє були.
У двадцять другому році розпочалася війна. Як ви пригадуєте оцей початок війни? Як ви його зустріли і
Мар"ян в перші ж дні записався в територіальну оборону і разом з Романом. Вони стояли на блокпостах, мінялися, але Роман завжди був з татом. Вони в одну зміну ходили.
Угу.
Так. І він на другий день, йому подзвонили з сільської ради, що прийшла повістка. Він на другий день, не вагаючись, зразу пішов, забрав повістку, пройшов медогляд. Але в перші ж дні не було так, ну, не було потреби, тому йому сказали на телефонному дзвінку. І він проходив, напевно, ще медогляд, ще раз його викликали, а вже в вересні, наприкінці вересня, йому подзвонили, щоб він зібрав свої речі першої необхідності, і його вислали перше в Липники, але коли він прийшов туди, приїхав, там місця не було, і його призначили в Кам'янку-Бузьку, військову частину. Там він прослужив півтора року. Там він познайомився з багатьма побратимами, він про них дуже тепло відзивався.
тепло?
Багато разів вони приїжджали з ним. Це були також хороші хлопці. І зараз, навіть після смерті Мар'янового, вони приїжджають до нього на могилу, відвідують і мене, і інколи дзвонять, вітають нас зі святами. першого березня дві тисячі двадцять четвертого року Мар"яна відправили на схід. Ми з Наталею і з Андріаною його відправили, відпровадили. І сімнадцятого квітня його не стало.
Півтора місяці він пробув на сході, в зоні бойових дій в Донецькій області. І він також, він, він не питався там, чи відкупитися, чи може зробити собі щось, хоча мав проблеми зі здоров'ям, він завжди з нирками. Багато і виписок було, але ніколи. І навіть коли він служив в Кам'янку-Бузці, він часто лежав в госпіталях, тому що попристуджувався, був в бліндажах жив. Але ніколи він не хотів нічого, ну, навіть в думках не було, щоб він не піде. І коли він вже йшов першого березня, я кажу, може пізніше поїде з кимось. Він каже, ні, я їду з тими хлопцями, з якими я пробув там півтора року, я їх всіх знаю. Ми всі разом їдемо і не видумуй. Там вони всі були дуже згуртовані. То, напевно, було так, як друга сім'я його. За півтора року вони вже знали один одного, звикли один до одного. Я пам'ятаю, коли Мар"ян потрапив вже в Харківську область, і з ним не їхав такий хлопець, один чоловік. І коли він приїхав, в нього там закінчились сигарети, йому ще дружина не встигла передати речі, і він каже, я там то дав, то дав, то дав. І, ну, я навіть нічого не казала, тому що це, <laughs> ну, просто я розуміла, що він останнім поділиться, ну, і так має бути.
Тут то була, ми
П П О.
П П О, так.
знаємо, П П О, та. Але їх забрали тоді в якусь бойову бригаду.
Так,
Штурмова.
Штурмова.
штурмова бригада, сто п'ятнадцята бригада, двісті двадцять п'ятий батальйон його забрали.
А сто п'ятнадцята бригада, вони звідки? Де
Чи Житомирська,
Житомирська.
Житомирська бригада.
Житомирська бригада.
І пам'ятаєте, може, як Мар"ян попав туди, що він, може, перші дні як спілкувався з вами, ну, які відношення до нього, чи, чи
Ну, він не жалівся ні на командира, ні.
не жалівся?
Він не жалівся. Можливо, там
То, то він тут з хлопцями, які тут служив, не разом поїхали, не попали.
вони разом поїхали, але їх там порозкидували. Їх порозкидували, вони собі там винаймали житло, і він навіть не був ні з одним з них.
Угу.
Ну, вони не проживали разом.
В одному селі.
Так, просто в інших будинках. Він, він не жив з тими хлопцями, з якими він поїхав з Кам'янки.
Угу.
То він поїхала, він пропав безвісті, так?
Там, потім там першого, першого квітня один хлопець пропав безвісті. То я пам'ятаю, навіть є телефон, його віддали після смерті. Я його відновила, бо він був цілий знищений, але вдалося відновити. То там є дуже багато. Він писав до того хлопця, де ти пропав, чому не виходиш на зв'язок?
Він попав в полон, той хлопець.
Так, потім вже він знав, коли вже Мар'ян потрапив в поло-, потрапив, безвісті зниклий, і ми його шукали, і мене знайшла цього хлопця сестра рідна. Вона мені написала, вона зовсім мені чужа, але написала мені, не переживайте, він знайдеться. Хоча вона переживала за свого рідного брата, але в той момент їй самій потрібна була підтримка і допомога, але вона подзвонила до мене і підтримала мене, що він знайдеться і щоб я не переживала.
Дзвонила підтримати. Ну, коли вам повідомили, що Мар"ян пропав безвісті, так?
Так.
Перше повідомлення, це було від командування чи від Т Ц К нашого?
Ми, мені від мене чужі люди з Харківської області, я взнавала, він не виходив на позицію з десятого числа, як пішов на позицію, а то сімнадцятого він загинув, сімнадцятого загинув, а сімнадцятого то було середу, то значить на тринадцятий день. Та, десятого він пішов, на тринадцятий день мені чужі люди, я взнавала, де могла. І сказали, прийшли мені додому, прийшли додому. Жінка сказала, він винен для, для вас маємо, каже, не знати, каже, того. Одна добра, каже, він пропав, а другий, може, він живий, може, він знайдеться. Він не виходить на зв'язок з середи сімнадцятого числа, ото мені сказали. Я тоді до неї дзвоню, вона на роботі.
То була субота.
Дзвоню, кажу, Іра, дзвони до командира, мені повідомили, що він пропав ще безвісті від сімнадцятого числа, а то, яке то вже день було?
То була суб-, сімнадцяте, то була середа, а ти мені сказала суботу.
сімнадцятого,
Я була на роботі, ти, ти мені подзвонила.
то двадцять друге вже число було, двадцять другого числа, то, то вони були б ще нічого, вона ті дзвонить до того командира, чи до кого?
Так. Ні, я не мала номера, я мала до Дмитра. Коли Мар'ян їхав на схід, він мені дав один єдиний номер е, свого побратима. Мар'ян, коли йшов, е, ну, вже був на сході, він мені дав його номер і каже, ми будемо мінятися. Я буду заступати на позицію.
Позиція.
І я буду там чи сім днів, чи вісім, він буде міняти мене. Тому що ті хлопці, які будуть зі мною, тобі не потрібно їхніх номерів, тому що вони так само, як і я, будуть поза зоною. Я тобі дам хлопця, який буде мене міняти. І він мені дав Дмитра номер. Я познайомилася з його дружиною Іриною. І коли Дмитро виїжджав на позицію, він дзвонив до мене і каже, я виїжджаю на позицію, і, можливо, вночі Мар'ян вийде на зв'язок, тому що я буду його міняти. Але Мар'ян так і не вийшов на зв'язок. І тут зв'язок обірвався із Дмитром, тому що він вже зайшов на позицію, і його дружина мені передзвонила, що Дмитро не зайшов на ту позицію, тому що там були сильні обстріли. Він пішов в інший бік.
І я подзвонила тоді до Дмитра і сказала, що мені подзвонила Наталя і сказала, що Мар'ян пропав безвісті. Він, перші його слова, то він сказав: Віра, не горячкуй. Ми все знаємо, я зараз подзвоню до хлопців, які там були з ним, можливо, хтось вийшов, можливо, хтось в госпіталь попав. Я зараз все дізнаюся, але він не міг додзвонитися ні до кого. Так, я не знаю, скільки то днів він був безвісті зниклий.
Понеділок, вівторок зранку дали в воєнкомат.
Ми поїхали здавати Д Н К з Андріанкою, і Орес ще приїхав.
Вівторок зранку.
І я йшла е, вже писати заяву в поліцію, і мені подзвонив побратим його, який, він каже, я не знаю, як тобі сказати, що він дійсно, каже, ні, той чоловік сказав,
Пропавши.
Угу.
що він дійсно загинув, вже нікуди не здавайте ні Д Н К-тести, ні на яку поліцію вже не йдіть писати заяву.
З яких обставин, невідомо.
Обстріл.
В акті досудового розслідування пише, що від артобстрілу. Артобстріл, в нього ще відірвало ліву кінцівку. Хлопці, які були на інших позиціях, описують, що їх було троє там, два чоловіки і Мар'ян, за поганої видимості, тому що були дуже сильні обстріли. Вони не, ну, вони не бачили, що там робиться, і з ними всіма трьома обірвався зв'язок.
Мар'ян чи та й хлопці, він не хіба своїм життям пожертвував, він також і вашим життям пожертвував. Тому що ваше життя розділилося на до і після. Воно вже ніколи не буде таким, яким, ну, яким воно було з ним. Як ви кажете, що Мар'ян був безвісті пропавши, значить він якийсь час знаходився на позиціях, так? Як вони забрали тіло, може десь розповідали, чи
Ніхто нічого не знає.
Перші, ну, ми не знаємо, але коли дзвонили з частини, сказали, що через сильні обстріли вони не можуть. Тіло знаходиться, каже, вони дроном побачать тіло, але вони не можуть до нього, не, до, не мають доступу.
немає можливості? Бачать.
Тіло з поля боя винесли вечір, тіло відправили на Львів.
І видите, тут, наприклад, така теж, ніби таке Боже провидіння, що якось Бог покерував, що він повернувся додому, а не без того, знаєте, бо, напевно, це, ну, та, це набагато важче, коли ти очікуєш і не знаєш, що очікуєш,
Так.
Вночі пробуджуючись, чи немає смски, до неї дзвоню, чи нічого не написав.
знаєте.
І так весь час було, весь час. Ті, ті, коли він ходив на позиції, то були такі дні і ночі, що ти весь час очікувані, очікувані, коли, коли прийде та смс-ка.
Так, то знаєте, хто не пережив того, то він не розуміє, про що йде мова. Про те, то очікування, то воно стає таке нестерпне. Який плів все
Так.
Все повністю він вмів робити. Повністю все.
в його руках.
І завжди казав до Романа: Роман, вчися, поки я живий. От то його такий девіз був.
Я не вічний.
Я не вічний, так, я не вічний, вчися. Приймало, він мав, він мав хист до всього.
Це ми з Наталією їхали в машину, машині, і Наталя казала, що у вас тут є великий став такий, але він собі заріс.
Так, так.
І Мар'ян собі рішив тут став маленький викопати е, цей от.
Він казав, я як вернуся з війська, з війни, ми обов'язково відновимо той.
З війни.
І Роман дуже хоче. Роман і Наталин Роман, вони дуже хочуть то розчистити і таку волю Мар'яну виконати.
Оце, то великий той.
Там далі, там далі, там ми мали дуже великий ставок.
То кличте нас, як будете то робити, ми теж всім селом прийдемо. Але є качки, то вони, я так дивлюся, рибу виїдають.
Качки наші. Рибу сьогодні Роман робив там, щоб риба мала дихати, каже, що ти там сидиш, там вже тої риби нема.
Аж, щоб мала дихати.
<laughs> Качки.
А він не глибокий, правда? Чи глибокий?
Ні, ні, у нас тут мочара. Ой, та навіть відео є. Отого, отого песика він собі
З цими собаками.
Прошу bardzo.
залишив, бо казав, молодий, нехай вчиться, і він в ньому не помилився.
Дивіться, а ці туї, що ми тут маємо, то теж.
То все, то все Марія. Ельза <laughs> попала в ка. На жаль, стали дикі.
А, дикі.
Колись Мар'ян як приїжджав, він засвістів, от бігме. Він йшов з гори, і вони всі до нього. Ви знаєте, отче, от чесно вам кажу, вони всі прилітають до нього на могилу. Скільки разів я сиділа на лавці, і вони отак зроблять круг, два, і там є дерева, посидять собі на дереві і летять собі додому.
Ну, але ви їх годуєте зараз ніби.
Звичайно.
Дивіться, ця стежка, яку ми зараз йдемо, то ця стежка, що Мар'ян собі ходив до церкви нею.
Так, він ходив до церкви, або після смерті Мар'яна пам'яті взагалі немає.
Як маленький ще був.
На її долю так, на її долю так багато випало.
Забувається так, ні? Та воно і так бідно перенесло, знаєте, я не знаю.
Я не знаю, я інколи дивуюсь Мар'янів сад. Тут все росте, тут такі вишні, черешні. Ми їмо, всім роздаємо. І грушки, і ліщина.
Тут, так, тут є е, Мар'яна сад, який він насадив.
Та, та,
Е, та кажуть, що коли приходить час збору плодів, то все село їсть з того саду.
та,
Мар'ян частує по сьогодні всіх. Ви такі, як на відшибі.
та. Баба ходить.
Та сама ходить.
Баба тут ходить по три рази на день.
Баба ще сходить.
То треба поновити цей.
Та.
Чи та ні, вона ніби ще не згнила.
Во буду Мар'ян робив. Приїжджав деколи на два-три дні, але біг сюди, що треба було.
Помогти. То ніби така кладова, кладовка.
Тут така кладова, ми тут чи плащаницю тримаємо, ті столи.
І всюди є його, що вдома, що тут, всюди є його руки.
Всюди його рука,
Я собі такі вибрала, які я хотіла.
які собі захотіли, та?
Так, так.
Та.
Ви сьогодні вже сказали фразу, йому того не потрібно, але я хотіла, щоб у нього такий був.
Ні, та та. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам Господи, упокій душу дитини своєї, і воїна Мар"яна, і всіх невинно закатованих, і тих, які віддали своє життя за волю, гідність, честь своєї країни, яку вони люблять, за свою сім'ю, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла болізнь, печаль, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ним, словом, ділом, думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би не зрішив. Ти бо один без гріха, і правда Твоя правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій спочилого воїн, воїна Твого і сина Твого Мар"яна, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мар"ян має таке, дивиться на свою церкву, для якої дбав, яку так сильно любив.
Так.
І любить. Часто приходите?
Два рази на день. Коли три, коли два. Літом, знаєте, частіше сидиш.
Бачу, ви йому при-, прибрали різдвяний.
Так.
Дякуємо. Та дякуємо вам за те, що ви, ну, ясно, що ви не хотіли, може, того, але е, віддали найдорожче. Бо, так як ви кажете, от в цьому інтерв'ю, яке ми говоримо, це людина, з, з, ну, я не жалію ні хвилини, що я зробила цей свій вибір свого часу і, і той двадцять, двадцять два роки, двадцять один рік.
двадцять один.
То так якраз половина, знаєте. Мар"ян в сорок три помер, і так половину свого свідомого життя він прожив разом з вами. Та, ну, я дякую вам за нього. І ясно, що це боляче, це тяжко дуже, але там у вічності, я думаю, що ми взнаємо відповіді на всі питання, які маємо. Тому дякую вам.
Дякую, що ви приділили час.
Дякую.
Дякую вам, отче.
Пані. Дякую. Дякую вам за сина.
Що, ми заколядуємо Мар'яну. Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бедляти спочив на сіні Бог не обнятий. То Мар'ян тут приходив, молився, прислуговував
Так, любив плащаницю виносити, чи заносити, чи виносити.
плащаницю. Бачите,
Любив сидіти біля плащаниці. У нас черга є. Чи щось треба, якісь потреби була, церква мала, він завжди готовий був допомогти.
він завжди був перший.
Та його не треба було кликати, він міг сам.
Своє лишити.
Та. І всіх позбирати там треба.
Пам"яті Мар"яна Пацая.